Акцію «Подаруй бібліотеці книгу» переформатували. Відтепер усі книжки, які мешканці приноситимуть до головної книгозбірні міста, відправлятимуть у Польщу на потреби українських біженців. У Нововолинській центральній міській бібліотеці силами містян уже зібрали вісімдесят книг, які передали книгозбірні міста Білгорая. Це різножанрова україномовна література для дітей та дорослих. Зараз працівники книгозбірні готують черговий книжковий вантаж до відправлення, адже бібліотека отримує чимало листів з-за кордону із проханням передати літературу для українських біженців.
В нас проходить на даний час акція «Подаруй бібліотеці книгу». І в нас читачі, пошановувачі нашої бібліотеки щедро дарують нам книги. Це книги українською мовою. Уже дві неділі як читачі приносять нам книгу для того, щоб їх переправити дітям і дорослим, підліткам для читання в Польщу, а саме в Білгорай. Це наше місто-побратим, з яким ми співпрацюємо давно. Дуже багато українців у цей час виїхало в Польщу через обставини війни, і їх там не залишають самотніми. Книги різножанрові, є книги художні, є книги такі, які цільові для читання в школі, наприклад. І є галузеві, є книги по розвитку особистості.
Уже організували книги у шкільну бібліотеку польського міста Лумянки. На черзі книгозбірня у місті Конін. Тому збір книг продовжується. Працівники бібліотеки просять мешканців активно долучатися та ділитися книжками, які уже прочитані, лежать вдома на полицях.
Ця акція продовжується надалі. Тож я звертаюся до мешканців, не будьте байдужими, приносьте книги, які ви вже прочитали, які у вас просто лежать, пиляться на поличках. Ними скористаються в Польщі.